Сьогодні у нашому господарстві ми розпочали збір раннього клону сорту Golden Delicious Early Golden, який також, як Gala Wildfire, рання Гала, був виведений в Сполучених Штатах Америки. По силі росту дерева значно відрізняються порівняно із стандартними клонами Golden Reinders та Golden Clone B. Тобто дані дерева мають більш інтенсивнішу силу росту і потребують кращого захисту від парші. Проте, якщо порівнювати із стандартними клонами Golden Delicious, даний клон має ряд переваг. Перш за все, ранній термін дозрівання. Друге, це досить крупні плоди. Середній розмір плоду від 7,5 см і вище. Середня вага 180-220 грам. Яблука мають досить хороші смакові якості, тобто воно є солодке і з кислинкою, а м'якоть досить хрустка, навіть дещо схожа до сорту Honey Crisp. За рахунок раннього терміну дозрівання даний клон швидко закінчує вегетацію і встигає накопичити поживні речовини на наступний рік, тобто він не є періодичним. Плоди є досить щільні та транспортабельні і можуть зберігатися в сховищі на протязі тривалого часу. Тому всім тим, хто прагне розтягнути збір сорту Golden Delicious та хоче бути присутнім в супермаркетах із даним сортом тривалий час, рекомендую клон Early Golden.